Привіт, друзі! Ну що, наш час, мабуть, нікого вже не здивуєш роботою мотоблока із картоплесаджалки. От така сама простенька, мабуть, її вже багато хто бачив, багато хто робив, допрацьовував її. Ну і в мене теж не обійшлася ця робота допрацювання цієї картоплесаджалки, для того, щоб вона більш-менш робила якісність. Ну і почнемо спочатку. Перший момент – це необхідно виставити таким чином картоплесаджалку, щоб коли їде картоплесаджалка з мотоблоком, оцей бункер для подачі картоплі був вертикальніший. Ну, по крайній мірі, добитися такої сцепки. Для цього прийшлось зробити на сцепці декілька отворів, тому що під кожний мотоблок, під кожне колесо висоту, діаметр необхідно було переставляти. Тобто це я добився. Ну і слідуюче, не забуваємо, друзі, що картоплесаджалка завжди підключається, робиться сцепка з мотоблоком у вільний, як кажуть, у вільний хід робиться. Тобто десь на міліметр, на два повинен бути отут прохід, ну, та люфт такий невеличкий, щоб маневрувати мотоблоком, а картоплесаджалка буде йти рівнесенько по рядку. Слідуюче, що мені прийшлось доробити, дуже часто спочатку цепок злітав із цього штату натяжителя. Для цього я поставив натягуючу цю зірочку із стареньку, із велосипеда, із спортивного. І вона до цього часу вже на протязі багатьох років працює, друзі, і все без питань йде. Слідуючий момент допрацювання, якщо вже тут я внизу почав показувати, знімати, я поробив отакі щітки, я не знаю, видно чи ні, з металу, тому що тут дуже багато нагортається землі, і ця земля попадала на зірочки. А ви знаєте, зірочки, цепок дуже швидко зношується. У зв'язку з тим, що там багато нагортається землі, прийшлось і переробити сам, як кажуть, леміх, який ріже, робить лунку для картоплі. Що я для цього зробив? Я думаю, нічого складного немає. Я всього-навсього додав у висоту порядка 5 сантиметрів. Але на цьому не зупинилося допрацювання картоплесаджалки. Для того, щоб картопля краще бралася і не Не вивалювалося із цих тарілочок, прийшлось доварити такі кільця із проволоки діаметром 6 мм і по діаметру точно такі, як оці тарілочки. І вже, друзі, якщо зараз картопля, будемо говорити, більш-менш калібрована, то пропусків майже ніколи не буває. І дві не кладеться, і пропусків немає. Ну, для того, щоб не було ще пропусків, отут оцей сам бункер, друзі, був. Він виступав, ну, якщо так перекласти от зараз рулетку, то бункер був от на товщину оцієї рулетки. Тобто частина оцих чашечок була бункером прикрита, тобто не повною площею тарілочки ці забирали картоплю. Враховуючи те, що у мене на городі майже не було останні 10 років ані перегною, ані інших органіки, крім сидератів, приходиться потрошку додати мінеральне добрива, це нітроамофоска. Ну і десь додаю, якщо по нормі, десь 2-3 рази менше, аніж це потрібно, але цього і достатньо. Значить, для цього було декілька років назад встановлено бункер для добрив, отакий простенький. Окремо є відео на каналі, як я цей бункер встановлював. Доволі непоганий пристрій. Є хороший дозатор, тут можна виставити, ну я не знаю, ну мабуть такий, що саме мінімальне, яке може бути, і саме максимальне. Зараз на даний момент я працюю на подачу добрива. Десь усього-навсього відкритий цей дозатор, процентів на 10-15. Ви бачите, ось це максимальний цей дозатор, а вон там от маленька щілинка є. У ту щілинку попадає добрива якраз безпосередньо у лунки, де знаходиться картопля. В цілому роботи цього бункера я задоволений. Привід він я доробив з цієї сторони через ципок, теж воно подається зусилля. І те, щоб ципок, як кажуть, не набивався з грязю, теж поставив такий захисний щиток. Ну, друзі, на цьому вже, мабуть, і модернізація вся завершилась. В цілому зараз роботу картоплесаджалки я задоволений. Були експерименти щодо загортачів, робив я їх ось такий з нержавійки, такої форми інтересні, щоб були красиві грядочки, але все-таки кращим варіантом все-таки залишаються дискові загортачі. Тобто і хорошо грядку вони формірують, і в будь-яку погоду, в будь-яку землю вони хорошо підгортають. Ну, от я в даний момент я зараз виставив, у мене тут 18 сантиметрів, а з тієї сторони 40, якщо не помиляюся, 45 сантиметрів. Зараз я поміряю, а з цієї сторони 43 сантиметри. Ось такими налаштуваннями я і працюю.
Крім того, часто в коментарях мене питають, на якій відстані ти садиш картоплину від картоплини і яка відстань між рядками. В даному випадку колеса мотоблока у мене стоять по центрам 70 см і картоплю висаджую теж між рядками 70 см. Але в копалці, у сажалці відстань по центрам колес усього-навсього 55 см. Тобто бажано ще розвести і самі колеса. Суттєво залежить на врожайність картоплі це відстань висадки картоплі одна від одної. В даному випадку у мене стоїть уверху цепок на зіроці, де 15 зубів, внизу 28. І при оберті одного оберта колеса, це десь в межах 1 метра, проходить тарілочки ці, десь проходить 3,5 тарілочки, скидують цю картоплю. І таким чином виходить картоплина від картоплини від 27 до 30 см, куди яка впаде.
Так, я загрузив на ліфт 5 ящичків. Нажимаем волшебную кнопочку, и лифт поехал в Лена.
Ну що, такий вигляд має ділянка, де посаджена картопля, десь тут близько 60 метрів у довжину ці рядки. Посаджено 10 рядків, я думаю, це більше, ніж достатньо вже, це навіть з запасом.
Друзі, у кого будуть питання щодо роботи самої картоплесаджалки, роботи мотоблока, а може хто надасть інші пропозиції щодо модернізації зазначеної картоплесаджалки, пишіть в коментарях, з радістю почитаємо. Я думаю, що це буде корисно не тільки мені, а й тим, хто дивиться дане відео. А всім хочу побажати хороших урожаїв. До побачення і до зустрічі на каналі.